Щороку учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, членам сімей загиблих військових, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та жертвам нацистських переслідувань, виплачувалась разова грошова допомога. Раніше вона здійснювалась з нагоди 5 травня і так і називалась. Після внесених змін цю виплату приурочено до Дня Незалежності України. Уряд прийняв відповідну постанову від 21 липня 2023 року номер 754, яка називається «Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань». У постанові затверджуються порядки використання коштів для соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань і виплати до Дня Незалежності України. Який орган здійснюватиме ці виплати? Виплати здійснюватиме Пенсійний фонд України. Саме тому до 1 серпня різні міністерства, включаючи Міністерство оборони України, мали упорядкувати і подати відповідні списки до Пенсійного фонду. Хто має право на виплату до Дня Незалежності? Виплата до Дня Незалежності України передбачена для наступних категорій, і від категорії залежить розмір виплати. Особи з інвалідністю внаслідок війни, колишні малолітні в'язні концтаборів, визнані особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, отримають такі суми. Перша група – 3100 гривень, друга група інвалідності – 2900 гривень, третя група інвалідності – 2700 гривень. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, колишні неповнолітні в'язні концтаборів отримають допомогу у розмірі 1 тисяча гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримують виплату у розмірі 3100 гривень. Виплату в сумі 650 гривень отримають члени сімей загиблих ветеранів війни, а також один з подружжя померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, один з подружжя померлих учасників бойових дій або війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва. Це якщо один з подружжя так і не одружився вдруге. Члени сімей загиблих захисників і захисниць України. Учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового утримання Особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога, отримають виплати в сумі 450 гривень. Що робити, якщо виплати не надійшли? Якщо ви маєте право на виплати, але не отримали їх, потрібно звертатися до Пенсійного фонду України, а вірніше до його територіального органу за вашим зареєстрованим місцем проживання. І потрібно подати відповідну заяву. Виплати можуть виплачуватись до 1 листопада цього року. Тому зволікати із запитом не варто. Якщо статус учасника бойових дій, наприклад, отримано в цьому році. Для учасників бойових дій, які вже не проходять військову службу, та членів родин загиблих або померлих воїнів, необхідно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України очно, або можна звернутися через особистий кабінет на сайті, додавши такі документи. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, як ми звикли його називати, посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, або інше посвідчення, довідка з банківськими реквізитами за стандартом IBAN, довідка про місце проживання, для членів родин загиблих, померлих, посвідчення про наданий статус. Чи отримають виплати ті, хто зараз служить? Так, навіть якщо людина проходить військову службу, виплата передбачена. Відповідні списки мала подати військова частина. Чи виплатять допомогу, якщо статус отримано цього року? Так, звісно, адже головна умова – мати статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або інший статус. Остаточний список формує Пенсійний фонд та подає Мінсоцполітики до 10 серпня поточного року. І постановою Кабінету міністрів України номер 754 передбачено, що ветерани війни, які набули статус до 24 серпня включно, можуть звернутися до органів Пенсійного фонду України та отримати належну виплату до 1 листопада поточного року. Отже, якщо статус отримано до 24 серпня 2023 року, варто звернутися до органів Пенсійного фонду України. Якщо статус учасника бойових дій буде надано після 24 серпня цього року, то виплата в цьому році вже не передбачена. Окремо варто пояснити ситуацію з розміром виплат. Законом було передбачено, а судовою практикою минулих років було доведено, що це має бути 5, 8, 10 мінімальних пенсій за віком у залежності від статусу особи. І декілька останніх років люди часто звертались до суду для оскарження відмови виплатити допомогу в такому розмірі і часто отримували належні суми. Але враховуючи воєнний стан, Конституційний суд України зробив новий висновок про те, що держава, виходячи з існуючих фінансово-економічних можливостей, має право вирішувати соціальні питання на власний розсуд. Це справа номер 580 дріб 2869 дріб 22. А рішення набуло законної сили 1 грудня 2022 року. Тож, з огляду на запровадження в Україні воєнного стану та для здійснення згідно із законом заходів загальної мобілізації, виходячи з наявних обмежених фінансових ресурсів бюджетів та фондів, прийняття Кабінетом міністрів України рішення ніяким чином не може розцінюватись як звуження права на соціальний захист. Тож усі отримають виплати, передбачені постановою уряду від 21 липня 2023 року у тих розмірах, про які я розказала. Якщо ви потребуєте роз'яснень, правової допомоги, звертайтесь до юристів системи безоплатної правничої допомоги. Це можна зробити через контакт-центр 0800 213 103, через відповідний мобільний застосунок, месенджери чи сайт. Якщо у вас виникають питання безпосередньо до Пенсійного фонду України, використовуйте такі гарячі лінії: 044 281 08 70, 044 281 08 71, 0800 503 753. Я також би радила вам мобільний застосунок Пенсійного фонду, дуже зручний, та особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Електронну адресу ви бачите на екрані. Тут же можна і подати заяви на виплати як разової грошової допомоги до Дня Незалежності України, так і щодо інших соціальних виплат та субсидій.